Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні п'яте число, близько обіду, дуже жарко. І, значить, нагадую собі, вчора було здійснено гліфосатну обробку. Це вже друга по вегетації у кількості орієнтовно два літри на гектар гліфосату. Був використаний І Г чотириста вісімдесят, здається, Грінфорд. Е, значить, сто - сто десять літрів на гектар розчину. І додав трошечки кайта поверхнево-активної речовини, десь сто мілілітрів на сто літрів робочого розчину. Отже, соя сіяна тут е, ромбіками, але є отакі сімдесяті міжряддя. В принципі, де рослинка більш-менш розвивається гарно, то і нормально. Але нерівномірний розвиток сої. Є прям класні рослинки. Такі високі, вже утворюють гілочки. Один, два, три гілочки десь. Це соя власна наша ГМО, та що без назви. Посіяна дванадцять з половиною штук на метр. Тому <clears throat> при сімдесятому міжряді це десь сто вісімдесят тисяч на гектар, а при тридцять п'ятому при ромбах орієнтовно триста п'ятдесят - триста шістдесят тисяч на гектар. Сіяно без добрив. Єдине, що були тут бактерії, інокулянт, біомах, здається, то попередньо я вже рослинки вибирав, виривав, ну, тобто там вчора, позавчора, ну так скажемо, впродовж вегетації, то мені здалося, що, що бактерії не просто є, а трошечки більшенькі і розміром, і кількістю. Так, у мене на полі тут, як бачимо, бур'янцю достатньо. Було, здається, два чи три досить продуктивних дощі. Тому після останньої гліфобробки, теж там дві з половиною літри на гектар було. Е, як бачимо, зійшло достатньо і злаків, і соняшничок мій зійшов, той, що падалиця. І тут є і амброзія, і навіть містами проскакує лобода. Але я сподіваюся, що воно невеличка і вчорашній гліфосат два літри з прилипачем так званим. Гадаю, ну хай не повністю, але призупинить розвиток.
Так, е- поле тут, хто слідкує, у мене дослідне. Зараз стою, у мене тут була попередник пшениця і все, більш нічого не робилося, відбувся посів. Лівіше бачимо, терчить ріпак, там була покривна така мішанка. І там далі проміжний попередник горох. Поки що суттєвої різниці не спостерігаю, але, але буду продовжувати. І, можливо, побачу, не побачу, можливо, там врожайністю. Ну, буде цікаво, чи взагалі варто заморочуватися всією цією штукою, чи не варто. Так, ну і тут де густенько, зараз вирву рослинку. Так, ну, наприклад, хай буде оця. Оп. Так, як бачимо, корінь стрижневий, напрямлений досить рівненько, тобто щільність ґрунту нормальна. Бактерії, сподіваюся, так само гарно видно і вам, як і мені. Тобто вони є, вони, ну, як на мене, трошки збільшеного розміру від того, що я вже звик бачити. І, в принципі, хай не всі, але працюють. Не знаю, фокусіровки, мабуть, немає. Але повірте на слово, що це вона забарвлення такого м'ясного. І ця також. Тобто, сподіваюся, що інтенсивно йде фіксація азоту з повітря, адже, адже я думаю, що на цьому полі е, дефіцит азоту присутній. Адже, адже пшениця, хто пам'ятає, там були мінімальні добрива, і то не на все поле. І після цього навіть касу я не вносив. Але рослинки отакі формуються. Один, два, три гілочки наразі. Уже бачимо, є і бобик по нижніх ярусах формується, і рослинка квітує, виглядає гарною. Три лисники величенькі, зелена, ну ніби все нормально. Але як прогулятися по полю, то бачимо, що нерівномірність присутня. І, як бачу, не тільки в мене, в багатьох от такий типу, ну не знаю, всі говорять, що нестача калію. Ну, не знаю, можливо так, можливо ні. Але щось, але щось не так. Також у мене на полі, воно тут і невеличке, але багато діляночок е, немає сої. Такі десь там метр на метр і більші. Я думаю, що то в зв'язку з, е, ну, схоже, нори на мишей. Тобто сама діяльність мишей, ну і тих, хто за ними полює, то трошечки понарозривали, тому е, діляночками такими невеличкими соя повипадала. Так, стосовно ваточника і ручної обробки, сподіваюся, питань не буде.
Перед цим поле було у ваточнику, прям стоїш і дивишся, скільки тих очагів. То зараз, як бачимо, ну ніби ніде зверху і не видно. Тим паче вчорашній гліфосат должен додавити, додавити ті рослинки, які там, можливо, десь я пропустив у ручному режимі. В зв'язку, мені здається, із ріпаком, бо тільки по ріпаку <coughs> миші трошки повиїдали. Ну, як тут видно, трошечки просадочка по сої, ну така також строката, не дуже рівномірна. Все, в принципі, сподіваюся, що гліфосату на цей сезон має б вистачити. Соя повинна піднятися і накрити, ну, такі от посіяні ромби. І все, чекаємо тоді дозрівання, формування бобів, порахуємо, що тут виходить, як розвиваються рослинки по ширині ромба, ну і отуточки, де сходяться рядочки. Так, на сьогодні, в принципі, тут все. Їду працювати. Всім дякую за увагу. До зустрічі.